Відбулась традиційна лютнева нарада заступників директорів загальноосвітніх шкіл обласного центру, організована управлінням освіти і науки Івано-Франківського міськвиконкому. Організатори вважають доцільним у теперішній час в системі освіти Івано-Франківська зосереджувати увагу на виховній роботі з учнями, їх позашкільній зайнятості, громадянській освіті та вихованні. Попередні напрацювання освітян міста засвідчують, що напрямок обраний правильно – національне і багатонаціональне виховання, пошанування та збереження народних традицій. Тепер це треба лише підтримувати і розвивати. Про ці та інші пункти порядку денного наради більше знають наші кореспонденти.
В місті Івано-Франківську більше двадцяти двох тисяч школярів. З ними працюють понад дев'ятсот класних керівників, сорок педагогів-організаторів, заступники директорів шкіл з виховної роботи, практичні психологи та соціальні педагоги.
Питання соціалізації дитини, питання її входження в суспільне життя як мінімум колективу, школи, міста, а потім цілої держави і формування свідомого громадянина нашої держави – оце є їхнє основне завдання. Не самі, спільно з родиною, спільно зі школою, спільно з церквою, спільно з громадою.
Такі наради допомагають координувати спільні дії освітян міста, адже є нові проекти Міністерства освіти і науки України, до обговорення яких залучаються всі зацікавлені. Зокрема, зараз обговорюють проект концепції розвитку освіти в Україні на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. З'явився проект концепції національно-патріотичного виховання та нові нормативні документи, що регламентують діяльність виховників. На нараді підбито підсумки виховних заходів новорічно-різдвяного циклу та заплановано роботу на лютий.
Ми проведемо, до речі, вперше проведемо конкурс мультимедійних презентацій, проведемо конкурс учнівських есе, присвячених Героям Небесної Сотні.
Особливу увагу акцентується на безпеці життя дітей. У школах розпочинаються спеціальні заняття з цивільного захисту, для того, щоб і молодші, і старші знали, як поводитись в особливій ситуації. Освітяни наголошують на дисципліні батьків і школярів.
Перебування дитини в школі, час її навчання, відповідальність вчителів. І без відома вчителя, без відома класного керівника, без відома директора ні ви, ні ваша дитина не мають права покидати школу.